Вітаю, друзі, знову на нашому каналі. І сьогодні ми поговоримо про таку подію, про яку говорять, що один день весь рік буде кормити. От і настав уже цей час, саме той день, коли е, потрібно розпочинати посівну. Але переб'ю, що ми її вже давненько розпочали, сіємо, ми вже не перший день, просто поки налаштувались, поки запустили в роботу е, переобладнану сівалку, про яку ми окремо в цьому ролику поговоримо. Також покажемо основні моменти по роботі з нею, по налаштуванню, всі там плюси і мінуси. Якщо комусь буде цікаво переобладнання сівалки HorschMaestro саме на висівний AirVac, тому що хто з нею працює, то з старими висівними, з залізними дисками, м'яко кажучи, вона сіє не дуже, особливо соняшник. Працюємо ми вже тиждень. За цей період ми посіяли там близько п'ятисот гектарів кукурузи. двадцятичотирирядкова сівалка – це дуже мало, але весь минулий тиждень ми практично її налаштовували, тобто підгонили, міняли деякі деталі. Зараз це ми вже другий день працюємо нею. Вчора там з перебоями на тривоги були невеличкі зупинки, але все-таки ми вийшли там на об'єм сто двадцять гектарів, враховуючи ще й перегони. Тому вважаю, що це нормально. Сьогодні планую зробити трошки більше. Тож, по посіву. Зараз ми знаходимося на полі, де сіємо кукурузу на зерно. Силосну кукурузу ми вже посіяли, так як ви знаєте, що в нас є тваринництво, і силос – це одна із стратегічних таких кормів, дуже потрібних тваринам. Тому силосну кукурузу ми сіємо трошки раніше, для того, щоб потім по сроках спланувати і відразу включити збирання силосу після збирання озимих зернових. По посіву кукурузи працюємо ми потужно. В одному полі в нас зараз знаходиться п'ять тракторів. Два трактори працюють з культиваторами. Це, як ви можете бачити, JohnDeere вісім двісті сімдесят із культиватором Farmet десятиметровим. І трошки далі там в низині працює Claas Axion із культиватором JohnDeere двадцять два десять. Працюють вони якісно і, в принципі, перед ними ми ставимо задачу, тобто в нас іде заробка ґрунтового гербіциду на глибину. Якщо сіємо на п'ять, то культивуємо десь там сантиметрів на сім. Тобто заробляємо ґрунтовий гербіцид і плюс підрівнюємо площу. Стосовно падалиці озимого ячменю, ми прийняли рішення спрацювати перед припосівною культивацією гліфосатом, і тут його всього-навсього в нормі один літр на гектар і виливом робочого розчину п'ятдесят літрів, і ви можете бачити результат через, тут буквально він був внесений днів чотири тому. Тобто виглядає це все ось так. Тобто і для більшої наглядності можете побачити сусіднє поле.
Ось так він виглядає. Тобто все якісно спрацювало. Падалиця озимого ячменю – це не той попередник, який в нас буває зазвичай під посів кукурузи, але так вийшло, що в минулому році ці поля готувалися під посів озимого ріпаку, але через дефіцит вологи ріпаку ми жодного гектара в минулому році не посіяли. Тому е, прийшлося перестроювати сівозміну, е, ці поля готувати під посів кукурузи і збільшувати об'єми посівних площ соняшника. Тому ось така ситуація з падалицею ячменю поборолися ми саме так. Зараз ми е, проводимо внесення ґрунтового. Буквально е, оприскувачі, культиватори від оприскувача відстають десь, ну, приблизно за, на зараз вже оприскувач трохи відірвався, десь гектарів на сто. Це по часу десь годин п'ять роботи культиватором. Це два культиватора десь за п'ять годин закривають десь сто гектарів. У них е, орієнтовно на двох там продуктивність близько двадцяти гектарів. Після е, культивації проводимо посів, як сказав вже сівалкою HorschMaestro. І після посіву практично відразу у нас працюють два трактора з котками. Котки в нас одні легші, одні важчі. По роботі, саме по тому, як вони прикотковують ґрунт, зрозуміло, що важче вони придавлюють трошки краще, але в принципі, як ви можете бачити, ось ця частина поля, вона прикоткована. Але я скажу, що і легше хватає для того, щоб нормально прижати насіння. Це дає нам можливість після посіву мінімізувати втрати вологи в зоні рядка, тому що після посіву сівалки HorschMaestro все-таки якби борозни утворюються, і коли дує вітер гарячий, особливо як зараз, у нас зараз температура тридцять два градуси, рядок висихає там буквально за декілька годин на один-два сантиметри. Тому це класне рішення для того, щоб все-таки зберегти ту вологу. Він не так вивітрюється, тобто і плюс по великому рахунку ми вологу просто закриваємо. Також при такому способі потрібно враховувати те, що котки вони не зменшують глибину посіву, але а трошки її добавлять, тому що вони цей бугорок знімуть і присиплять трошки ним рядок. Тому е, глибина посіву у нас десь чотири-чотири з половиною і десь пів сантиметра ми додаємо котками. Тому потрібно враховувати, бо завжди всі думають, що як на пшениці, що ми котками глибину посіву навпаки забираємо. Ні, тут додаємо. Паралельно в нас ще з роботою сівалки HorschMaestro, яка сіє кукурудзу, проводимо ми посів соняшника, але зараз ми працюємо по стріптілу, це працюють дві сівалки HorschFocus. В цьому році в нас таких площ небагато, близько вісімсот шістдесят гектарів, це те, що по посіву соняшника, а решта буде по класиці посіяна сівалкою HorschMaestro. Тепер повернусь стосовно самої сівалки і її переобладнання. Отже, плюси. Поміняли ми в минулому році висівний е, апарат на AirVac. Раніше в нас стояли це желізні диски, старі висівні апарати, якість посіву вже не задовольняла, і плюс була вже в сівалки близько одинадцяти тисяч гектарів напрацювання. І вже й виробітка була дисків, плюс треба було вже і по желізу сівалки замінювати деякі деталі. І прийняли ми рішення її, так скажемо, провести такий глобальний апгрейд і переобладнати на нові висівні. Стосовно висівного, у мене питань взагалі ніяких немає. Висівний сіє класно, кукурузу взагалі без проблем. Пробували навіть там швидкістю чотирнадцять кілометрів, взагалі бомба з чотириста десятим, а також, скажу ще, ми її переобладнали, прибрали, всі, хто знає, там на сівалки, на HorschMaestro є привід від ВОМа, коли декілька турбін крутяться за рахунок власної гідравліки сівалки. А ВОМ круте сам гідравлічний насос самої сівалки. Це нам е, було незручно, сівалка була менш маневрена, вона потрібно було більше місця для розвороту, тому що е, трактор навіскою міг достати кардана, і були навіть у нас такі випадки, коли навіскою ми кардана доставали і кардан гнули. Прийняли рішення і переобладнали її на прямий привід від гідравліки трактора. От, оце, до речі, дуже класно, він працює і е, по JohnDeere вісім чотириста десять, тобто навантаження на гідравліку практично немає. Ні по температурі е, масла в гідравліки, ні по роботі трактора взагалі це не впливає. Стосовно самого висівного, була у нас проблема з приводом висівних. Після того, як ми почали запускати в роботу, і саме з цим ми майже тиждень мучились, поки притерлися диски, ми замінили вже шість моторчиків, які приводять саме висівний диск, дають йому оберти. Дуже-дуже багато проблем з ними було, і дуже багато часу ми витратили на те, щоб сівалка почала все-таки якісно працювати. Плюс зараз ми бачимо, що вже диски починають потроху притиратися, і ми їх по чуть-чуть підводимо. Ізначально сервіс їх зробив так, як потрібно, але це було дуже, трохи вони затягнуті. Тому прийшлось попускати, це все проходило разом із сервісними інженерами. Тиждень вони до нас їздили, різні, дуже багато було питань, але все-таки зараз сівалка працює і робота її вже налагодилась. Тож, друзі, не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і до зустрічі в наступному ролику. Бувайте!